Хто сьогодні староста?
Я сьогодні староста.
Перекличку вже проводили?
Ще ні.
Сідайте, сам проведу. Так, Шолуминенко.
Я.
Шолуминенко, я дуже незадоволений вашим класом.
Чому?
Чому? Вчора заходжу до вас на урок, а в класі нікого. Весь клас втік з уроку. Ладно, весь клас, ти староста, ти чого втік?
Ну, всі побігли, і я побіг.
Сідай. Почнемо урок. Так, хто сьогодні буде відповідати? Прямо ліс рук. Не хочете по бажанню, підемо по журналу. А хто це у нас тут так давно не відповідав? Шоломиненко.
Да.
Шоломиненко.
А що сразу я?
Що сразу я? В тебе в табелі одні двойки, ще одна двойка буде за семестр також два.
А там одна трійка була.
Трійку я не поклав.
Чому?
Бо ви одне в одного списуєте весь час. Ладно, сідайте. Так, на цьому урок закінчений, всі вільні. А вас, Шоломиненко, я прошу залишитись.
Да.
Завтра викликаю твого батька до школи.
Тату.
Да, синок? Завтра я не зможу піти, завтра в мене на роботі батьківські збори, доведеться трошки затриматися. Ось все.